Вітаю вас на каналі ProUA в моїй програмі «Гайдай Про». Кожен з вас, хто дивиться YouTube, може зробити такий експеримент. Зайдіть на головну сторінку YouTube. І як ви думаєте, що ви там побачите, якщо ви підписані або цікавитесь українською політикою і дивитеся, що відбувається під час війни в соціально-політичному просторі України? Трамп, Трамп, Трамп і ще раз Трамп. Пам'ятаєте мої відео, якщо хтось дивився, ще, мені здається, наприкінці минулого року я дуже всіх закликав не шукати чарівних кнопок. Ми за цей час війни пережили багато ілюзій і дуже любимо ілюзії. І основна ілюзія, яку ми просто вимагаємо від спікерів в Ютубі, розкажіть нам, як швидко закінчиться війна. І от подивіться на риторику. Якщо ще в 23-му році існувало слово «перемога», ми намагалися перемогти. Починаючи з 22-го року ми бачили, що українська армія, український народ може перемагати окупантів, то поступово, поступово слово «перемога» з нашого лексикону, з нашого інформаційного простору зникла. Тепер всі кажуть тільки про мир. Згадайте, будь ласка, ще починаючи з 2014 року суспільство розділилося на тих, хто вважав, що нам треба перемагати агресора, Московію, росіян, і тих, хто нам постійно казав про мир. Хто ці люди були? Це в основному були агенти Москви. Не такі агенти, яких любить наша влада, або спікери, які обслуговують наш правлячий клас, називати тих, хто критикує нашу владу, що б ти не казав проти нашої влади, це наративи Москви. А справжні, ті, що від Медведчука, або ті, що співпрацюють з Медведчуком, мирні угоди, мир. От зараз знову мир заполонив наш інформаційний простір. Коли ти кажеш про перемогу або про необхідність цю війну виграти, тобі кажуть дві речі. Ну, ти такий розумний, сам бери в руки зброю і йди воювати. Чого ти тут сидиш і балакаєш? Тобто про це зовсім не можна говорити. Причому зараз мир в руках тільки одної людини – це Трамп. Таке враження, що у нас президент Трамп. І ми, як громадяни, повинні слідкувати за ним, вимагати від нього миру.
Давайте по-чесному. Будь-який президент не нашої країни нам нічого не винен. І Трамп в тому числі. Завершити війну – це його особиста справа. Більш того, багато хто по-справжньому розуміється на природі будь-якої війни і особисто оцієї війни розуміє, що поки що алгоритм Трампа нас до миру не приведе. Хотів би я, щоб так було, але точно не буде справедливого миру і того миру, який буде надовго і такий, який нас влаштує. От якщо навіть ми зараз зупинимося в цій війні, нас зупинять, буде перемир'я, це буде постійна болюча рана в свідомості нашого суспільства. Бо при окупованих територіях мир назвати справедливим неможливо. І влада буде цим постійно користуватися. Вона буде говорити, які вибори. Ми ж вам сказали, вибори після всеосяжного, сталого і справедливого миру. А ми його не маємо. Там є лінія зіткнення, як з 2014 року у нас була лінія зіткнення. Там йдуть перестрілки, у нас є ворог, тому не на часі. Це один елемент цього. А другий елемент – нація, яка програє війну, вона, на жаль, має мало шансів на виживання. Ну, по-перше, а хто вам сказав, що Путін зупиниться, навіть якщо буде перемир'я? Цілі його, як у будь-якого хижака, знищити свою жертву. А він Україну бачить тільки жертвою. Мене дуже дратує, що ми постійно обговорюємо, що сказав Трамп, про що він домовився, чого він розуміє, чого не розуміє. От давайте таким чином забудемо про Трампа і подумаємо, що ми самі можемо зробити для того, щоб як мінімум вистояти в цій війні, якщо комусь слово «перемога» не подобається. І я би розумів наше суспільство, всіх наших спікерів, якщо б дійсно виходу не було. От просто за будь-яких обставин ми перемогти не можемо. Але насправді це не так. Можливо, мою свідомість викривляє постійне спілкування з тими, хто зараз на фронті дійсно отримує перемогу за перемогою. Я вже 100 разів казав, це сили безпілотних операцій. Все, що нам потрібно, це навіть не 7 кроків до перемоги, які теж нам потрібні. Про них ми ще поговоримо. Це дві речі. Перша річ – нам треба змінювати армію. Причому там в армії такі процеси вже відбуваються. У нас є підшефний підрозділ, це Лазар Груп, а ще є підрозділ Мад'яра. Вони показують те, яким чином треба воювати.
Є одна цифра. Всім, хто каже, що у нас немає людей, що треба мобілізувати всіх чоловіків, що треба мобілізувати молодь, і тільки тоді ми на щось можемо сподіватися, але все одно у росіян людей ще більше. Як ви думаєте, яке співвідношення в цих підрозділах загиблих ворогів і окупантів і тих, кого ці підрозділи втратили? Я не буду відкривати вам точні цифри, хоча я їх знаю, але скажу про саме співвідношення. На одного загиблого українського воїна, який воює в цих підрозділах, не менше тисячі загиблих окупантів. Представте собі, якщо б вся армія так воювала. І все, що для цього треба зробити, треба на фронті створити лінію дронів. Це не просто посадити по всій лінії операторів з дронами. Це величезна робота. 13 шарів захисту повинно бути у таких спецпідрозділів. Це дрони всіх видів, від розвідки до FPV, до бомберів. Це реби, які прикривають наші підрозділи. Це захисні споруди, які не дозволяють знищувати наших операторів і тих, хто забезпечує цю роботу. Все це можна зробити. Не вистачає рішення керівництва. Наші генерали і полковники не звикли воювати дронами. Вони досі сприймають їх як виключення. Вони звикли воювати піхотою, яка займає території. Вони звикли воювати танками, артилерією і всім іншим. Перевчатися вони не хочуть. Вони повинні з армії піти. Треба доручити тим підрозділам, які вже налагодили ефективно безпілотну роботу по знищенню ворогів, реформувати так всю армію і створити цю лінію дронів вздовж всього кордону з нашим ворогом. І повірте мені, місяць другий і у противника не залишиться піхоти, бо вони дуже ефективно її знищують, і ніякий Путін не зможе забезпечити таку мобілізацію, яка може це перекрити. Ось що треба вимагати. І це треба фінансувати. 20 мільярдів на рік. Це не такі великі гроші. Я зараз про долари. Таку допомогу нам союзники можуть забезпечити. Але і зараз у нас в бюджеті є необхідні гроші. Нема бажання фінансувати нашу оборону. Краще слухати, що там з Трампом, про що домовилися, коли ми отримуємо мир. Путін Поки не знищити його армію і його самого, не зупиниться. Навіть якщо буде гратися в деякі перемир'я. Оце головне, що ми повинні розуміти. І, звичайно, нам потрібна мобілізація. Але що таке справжня мобілізація? Це не бусифікація. Фахові військові кажуть, щоб забезпечити лінію дронів, треба класний рекрутинг. Він іде. І у цих підрозділів, які я вам називав, нема проблеми з кадрами. І це не військові, це колишні цивільні, які готові сьогодні так по-новому працювати. Більш того, колишні військові не готові по-іншому дивитися на сучасну війну. Тому відповідь є, і це не Трамп. Нам треба все необхідне робити для того, щоб забезпечити. Наш канал, наприклад, збирає гроші для мавіків-розвідників, для лазер-груп. І я вам дякую, ми вже майже закінчуємо наш збір. Залишилося трохи. Зараз ви побачите наш ролик про це. А після ролика поговоримо ще про владу. Ми почали збір для допомоги нашому підшефному спецпідрозділу Національної гвардії. Вони керують нічними важкими бомберами. І у них найкраща статистика за весь термін війни по знищенню важкої техніки нашого ворога, росіян. А росіяни панічно називають ці бомбери Бабою Ягою, тому що літають вони вночі. І щоб вночі вони влучно працювали, їм потрібна розвідка. А розвідку роблять отакі невеличкі пташки Мавіки 3T. Чому самі Мавіки 3T? Бо у них є тепловізійна камера для роботи вночі. І якщо такий Мавік супроводжує і робить розвідку для бомбера Баба Яга, то ворогу діватися нікуди. Ми поставили собі мету зібрати гроші і купити 25 мавіків. Більшу частину цього шляху ми разом з вами і завдяки вам вже пройшли. Ми придбали вже більше ніж 20 мавіків. Залишилося зовсім трохи. І кожну вашу гривню ми цінуємо. І взагалі завдяки вам ми зібрали вже отаку суму, яку ви бачите на екрані. Продовжуємо донатити. Зараз на ваших екранах ви бачите два QR-коди. Можна зупинити зображення і просканувати ці QR-коди. Якщо вам незручно, можете записати номери карток, які ви бачите, і надіслати на ці рахунки свої гроші. Або сходіть під цей ролик і знайдіть пряме посилання. Це дуже зручно.
Ми продовжуємо, і наші воїни вам дуже дякують за кожну вашу гривню.
Щиро дякуємо глядачам та підписникам YouTube каналу ProUA. Завдяки вашим донатам ми отримали нові тепловізійні Mavic 3T. І завдяки їм ми працюємо в темряві та влучно знищуємо ворожу техніку окупантів. Разом із вами ми творимо перемогу. Слава Україні!
Слава силам оборони, смерть ворогам! І давайте їх знищувати разом з нами і з усіма глядачами нашого YouTube каналу ProUA. Я вам сказав, що у мене таке враження, що наш президент тепер не Зеленський, а Трамп. Тому, може, запропонуємо Зеленському звільнити місце, а ми проведемо великий референдум під час війни. Будемо новим штатом Америки. І тоді Трамп дійсно нам буде винен оцей мир. Ну, звичайно, це гірка моя іронія. Але один крок дуже багато б чого у нас би змінив. Нам треба міняти політичну еліту, так звану політичну еліту, той правлячий клас, ту корумповану бюрократію, що є. І війна дає таку можливість. Це нова люстрація. Не ту, що імітували колишні політики, начебто як люстрацію, а справжню. Вона проводиться просто. Всі чоловіки у владі призовного віку повинні бути мобілізовані. Цивільні – тільки добровільний рекрутинг. Для тих, хто працює в державних органах, 100% мобілізація. І кожний чиновник повинен знати, що через 3 місяці він 100% буде на фронті. Повірте, вони почнуть витрачати гроші на озброєння, на армію, а не на благоустрій. Вони почнуть міняти закони таким чином, щоб забезпечувати нашу армію всім необхідним. Вони почнуть розвивати економіку так, щоб наша економіка була спроможна виробляти все необхідне для армії і бути такою вільною, щоб наповнювати бюджет, в тому числі і на оборону. А далі все просто. Якщо чиновник відмовляється йти на фронт, він люструється. Якщо він іде на фронт, він отримує право залишатися при владі. Я думаю, от те, як в кроках про перемогу є вимога скоротити наш державний апарат на 80%, це відбудеться автоматично. Не більше ніж 20% чиновників будуть готові захищати нашу країну. А навіщо вам інші, які не готові? Хай йдуть в цивільне життя, працюють, займаються підприємництвом, але не мають відношення до нашого державного управління. Про інші кроки ми будемо розмовляти в інших наших відео. Але ще раз я кажу, відповідь є, як нам отримати перемогу, яка приведе до справжнього миру.
Забезпечить цю перемогу не Трамп. І, на жаль, не сьогоднішня наша влада, а лінія дронів, ефективне фінансування і справжня мобілізація нашого державного апарату, а не бусифікація звичайних людей. А я вам вдячний за те, що ви дивилися. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за нашими відео, ну і, звичайно, донатьте на наші збори.